Минуло шістдесят вісім років з тих пір, як відгриміли останні залпи Великої Вітчизняної війни, але й досі на місцях, де точилися жорстокі бої, залишилися безіменні останки тих, хто віддав своє життя за батьківщину. У невеличкому селі Адамчуки Шацького району урочисто перепоховали воїнів-прикордонників, які загинули на початку війни у нерівному бою з фашистськими загарбниками.
Торік пошуковим загоном відродження обласної пошуково-дослідницької правозахисної історико-просвітницької організації «Сумління», до складу якого входять офіцери запасу, було виявлено та перепоховано рештки тридцяти п'яти воїнів радянської армії. Окремих вдалося ідентифікувати. Під час пошуків у селі Адамчуки Шацького району було виявлено невідоме місце поховання бійців.
Мій дід розказував, що в сорок першому році застава наша прийняла бой. Отут є дзот побудований, то була, був укрепрайон з Адамчуків до самого Ягодина туди, до Старовойтова там був укрепрайон. Застава десь один день воювали десь, і потім десь поділися. То я, зі слів мого діда, я те, те більш нічого не знаю. А тут ця могила була організована вже після сорок четвертого року, як тут визволяли село і звозили з усіх округів, ну, з поля бою всього, звозили сюди, хоронили тут людей.
У цьому прикордонному селі знаходилася третя прикордонна застава Володимира Філіна. Було споруджено два дзоти. Тож, очевидно, тут точилися жорстокі бої. Свідків, очевидців цього страшного протистояння немає. Майже всіх мешканців цього невеличкого села ще перед початком війни було примусово виселено.
Остатки, які знайшли загін відродження, десять воїнів загиблих, вони свідчили те, що ці солдати загинули якраз в сорок першому році. Доказами були цього те, що гільзи, які знаходилися біля солдат, датувалися з тридцять дев'ятим, сороковим, сорок першим роком. І те, що це були пограничники, свідчили особисті речі, як ремні, портупея. А портупея, як знаємо, то ходили офіцери. Значить, ймовірно, що це був захоронений один офіцер і дев'ять бійців-прикордонників.
Біля пам'ятника встановили домовини з рештками бійців. Настоятель Свято-Ільїнського храму отець Олександр разом з церковним хором відслужив панахиду, освятив домовину і усі разом вшанували пам'ять загиблих воїнів-прикордонників.
Ми скільки років служили тут для цього Христа, біля, служили літію, панахіди, служили, завжди стояли на їхніх кістках, але прийшов час, що їхні кістки вже будуть положені в могилу, як по православному звичаю, по православному обряду. Хай їхні душі, які віддали своє життя, захищають свою вітчизну, захищає нашу неньку Україну. Господь їх упокоїть в недрах Авраама, Ісака і Іакова, а всіх з нами вами помилуй. Амінь.
Відгримів салют, до пам'ятника лягли вінки і квіти, символи людської пам'яті і шани героям-прикордонникам, які віддали своє життя у боротьбі з фашистськими загарбниками далекого тисяча дев'ятсот сорок першого року.